Овни. Дивимось прогноз на другу половину квітня, що вас очікує, що там у нас. Так. Ну, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це, знаєте, починаєте ви місяць з якихось нав'язливих думок, з якихось таких, не починаєте місяць, а продовжуєте, а, з якихось таких нав'язливих думок, з якихось ем, переживань, можливо. А ще це може бути як розлад сну, тому будьте уважні, будь ласка, приділіть увагу своєму здоров'ю, своєму здоровому сну, тому що це дуже важливо в нас. Так, дивимося далі. Двійка мечів. Двійка мечів – це така ситуація, коли ви від чогось відхрещуєтесь. Тобто, знаєте, це коли я не хочу приймати в цьому участь, наприклад, або я не хочу цього бачити, я не, не хочу цього чути. Тобто, ось такого плану. Мені добре, як мені добре, тому от, от, от так от мені якось. Дивимось далі. О, шістка кубків – це класна карта. Це карта якоїсь ностальгії, це карта зустрічі з друзями, це карта зустрічі з кимось приємним для вас. Це, знаєте, як дитячі якісь емоції. Також це можливий подарунок або знак уваги. Тому тут, в принципі, в принципі, прикольно, мені подобається. Так, дивимося далі. Ага, десятка мечів. Десятка мечів – це карта активних дій. Це коли, можливо, ви, знаєте, візьмете на себе більше, ніж потрібно. І це така карта, як от просто фізичної втоми. Нічого такого страшного тут я не бачу, просто, знаєте, як фізична втома. Ну і давайте дивимося, з чим ви приходите в кінці, так, правильно, в кінці місяця. А, справедливість. Справедливість – це в нас вищий аркан, це е, карта, дивіться, це, можливо, якісь юридичні документи, оформлення документів, це, можливо, якісь, в кого планувався суд, це вже буде відбуватися, в кого чимало що там буває, шлюбні контракти підписуємо, або, навпаки, це документи про розлучення, або це придбання. Ну, тобто, це просто якісь от юридичні документи, а ще це ситуація, коли, якщо у вас зараз щось таке, знаєте, коїться в голові в плані того, що відбулося щось, і ви як воно буде, як воно буде, воно буде по справедливості все. Так, ну і порада від карт. О, і Єрофант – це теж вищий аркан, це класна карта, це робіть все традиційно. Це, знаєте, одразу бачите, карта справедливості, Єрофант, це коли потрібно робити все правильно. Не вигадуйте, не хитріть, не обманюйте, робіть все правильно і відверто. Бажаю вам гарного завершення квітня і до зустрічі!